Привіт, друзі! Всіх вітаю! Андрій Хливнюк, який днями зізнався про психічні проблеми, розповів, яка доля чекає на його російськомовні хіти. Так, артист, який воює і допомагає фронту, водночас залишається і музикантом. Зізнався, що не соромиться свого минулого. Фронтмен бумбоксу чітко заявив, видаляти старі треки зі стрімінгів не збирається. Причина доволі проста. Справа у тому, що авторські відрахування з цих пісень зараз частково йдуть на забезпечення його підрозділу. Як він сказав, зарізати їх – це просто відрізати самому собі гілку. Я не можу зректися, я хочу, щоб це було по-іншому. Але для цього потрібно робити інший матеріал. Не потрібно думати, що там було вчора. Працюй, займайся. Що це за підчищення хвостів? Рильця вже в пушку. Усе, пояснив Андрій. Друзі, і в цьому є логіка. Минуле не виправиш, але можна зробити так, щоб воно працювало на майбутнє. Крім цього, Хливнюк зізнався, що не планує перекладати старі пісні, бо, за його словом, вони вже живуть своїм життям. І хай так, бо час іде, контекст змінюється, але музика залишається відбитком того, яким ти був тоді. Show must go on. Мурик із Green Grey зізнався, як переживає смерть Дизеля. Нещодавно український шоу-бізнес потрясла новина про смерть українського рок-музиканта, лідера та засновника гурту Green Grey Андрія Яценко, більш відомого як Дизель. Прощання з ним пройшло нещодавно у Києві. Друзі, у минулому відео я висвітлював цю подію, так що заходьте і дивіться. Після трагічної новини друг Дизеля та його колега Дмитро Муравицький вийшов на зв'язок та зізнався, як він переживає смерть свого друга Дизеля. У своєму інстаграм Мурик опублікував відео, в якому він розповів про свої почуття, а також озвучив подальшу долю Green Grey. Своє відео він підписав так: «Неможливо уявити, як тобі зараз, друже. Але ти правий, show must go on. Впевнений, Андрій би цього хотів, адже музика вічна. Обіймаю». І додав хештег Green Grey Forever. Мурик зізнався, що він досі не може прийти до тями через втрату Дизеля і підкреслив, що гурт, який заснував його товариш, має не припиняти свою діяльність. Уже четвертий ранок поспіль, прокидаючись, я не можу прийняти цю реальність. Немає з нами більше Андрюхи, Андрія Дизеля Яценка. Ми провели його в останню путь. Але життя, воно повинно продовжуватися, і справа має тривати, сказав Мурик. Також він наголосив, що 30 жовтня відбудеться концерт пам'яті Андрія Дизеля Яценка у київському Caribbean Club. До речі, цей концерт має стати третім у межах туру Green Grey під дощем. Всі друзі і прихильники гурту Green Grey, приходьте на концерт, і це буде добре. Друзі, а тепер трішки про природу нашу рідну. У Чорнобильській зоні вчені виявили здичавіле стадо корів. Серед них майже всі чорні телята. Під час нещодавнього експедиційного виїзду на територію Чорнобильського радіаційного екологічного біосферного заповідника українські дослідники натрапили на унікальне явище – стадо здичавілих корів. За словами науковців, тварини вели себе як повністю дика група.
12 дорослих корів уважно оберігали двох темних телят, майже чорних, що народилися раніше цього року. Коли дослідники спробували підійти ближче, аби порахувати тварин і зафіксувати їх на фото, стадо згуртувалося, стрімко подолало водну перешкоду і зникло серед лісу. Науковці зізналися, що після такого зникнення залишилось особливе відчуття, ніби доторкнулись до дикої частини природи, яка живе своїм ритмом, незалежно від людини і від подій на землі. Цей момент став ще більше унікальним, адже дорогою команда також зустріла табун коней Пржевальського. Тварини вільно пересувались серед високої трави, а серед них помітили кілька молодих лошат. Фахівці наголошують, що навіть в умовах зони відчуження природа продовжує відновлюватись, і це справжнє диво. І з цим, друзі, неможливо не погодитися. І як стало відомо, нещодавно у Чорнобильському заповіднику також вдалося зафіксувати рідкісного птаха – чорного лелеку. Його вдалося зняти фотопасткою, хоча цей вид надзвичайно обережний і рідкий, і рідко також потрапляє в об'єктив. За оцінками біологів, у заповіднику гніздиться понад 20 пар чорного лелеку. Друзі, це не може не радувати на фоні останніх подій, які відбуваються у світі і в Україні. Друзі, а що ви думаєте про це все? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, коментарі та підписку. Бажаю вам всього найкращого і головне – здоров'я. До нової зустрічі. Пока!